Аудит має проходити по всій Україні, по всіх галузях і напрямках. Аудит потрібно провести також в наших каральних органах. А в нашої влади в кожному кабінеті має бути проведений аудит. І все. Це ж дуже просто. Але цього ніхто не робив і робити вони не збираються. Чому? Тому що це правда. Це правда, яка владі не потрібна точно. Але вона потрібна людям, потрібна нам, українцям. І всьому світу буде цікаво дізнатися, що у нас є, що ми маємо, що ми можемо продати, що ми можемо поміняти, що ми можемо розвивати. Ну, все ж буде видно, все буде зрозуміло. І до нас будуть відноситися як до адекватних, нормальних людей, як до адекватної країни, де є порядок, де є норми, правила, закони, і воно працює. Отак має бути, друзі. Ну, не по-іншому це не має працювати. Зовсім просто не має працювати.